двадцять два роки тому, одинадцятого вересня дві тисячі першого року, в Сполучених Штатах стався масштабний теракт, який сколихнув увесь світ. Чотири групи бойовиків-смертників міжнародної терористичної організації «Аль-Каїда», яку на той час очолював терорист номер один Усама бен Ладен, захопили пасажирські літаки American Airlines і спрямували їх на Всесвітньо-торговий центр, вежі-близнюки, Пентагон та Білий дім. Спочатку були атаковані вежі Всесвітнього торгового центру в самому центрі Нью-Йорка. Перший удар на себе взяла Північна вежа. Другий – Південна. За дві години велетенські хмарочоси, кожен у понад чотириста метрів висотою, впали.
Yes, the whole of downtown is just covered with sand. It was like a desert suddenly, uh, pieces of building. Uh, you could see the explosion, you could hear the explosion, and you had time to run a little before it hit, and, and you just realized you weren't gonna make
Третій літак врізався у західний фасад Пентагону, що знаходиться у Вашингтоні. Там він утворив величезну діру. Пасажири четвертого літака вчинили опір терористам. Він не долетів до будівлі Білого дому в столиці й упав на полі в штаті Пенсільванія. Загалом загинули дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім осіб, це без врахування терористів-смертників. Більшість саме у вежах-близнюках в Нью-Йорку. На борту чотирьох викрадених літаків знаходилися двісті сорок шість пасажирів і членів екіпажу. Усі вони загинули. Серед загиблих десятеро українців із Києва, Одеси, Білої Церкви та Львова. Спершу лідер Аль-Каїди Осама бен Ладен заперечував будь-яку причетність до теракту, проте в дві тисячі четвертому році взяв на себе відповідальність. В травні дві тисячі одинадцятого року сили військового підрозділу спеціального призначення військово-морських сил США Усаму бен Ладена виявили та вбили в Пакистані, ліквідувавши при цьому всі бази з підготовки терористів в Афганістані, де вони і знаходилися.
Теракт став найбільшим в історії Сполучених Штатів Америки за кількістю жертв. Окрім близько трьох тисяч жертв, зазнала збитків і інфраструктура. Знищення літаками Всесвітнього торгового центру вплинуло на світові ринки, авіаційні перевезення у США були під забороною деякий час. Наразі на місці веж-близнюків розташовуються два пам'ятні басейни з прізвищами тих, хто тоді загинули. Також існує традиція щороку одинадцятого вересня на місці колишнього Всесвітнього торгового центру вмикати прожектори синіх кольорів. Таким чином американці вшановують пам'ять загиблих людей унаслідок страшного теракту. Артем Каня, редакція «Обозреватель».